Хто зможе гарантувати Україні безпеку до вступу в НАТО? Як початок, так і перебіг російсько-української війни визначилися значною мірою тим, що у Росії є зброя масового знищення, а в Україні немає. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я військовий аналітик та учасник російсько-української війни. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь наші відео. Нам насправді дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться відео, які ми так старанно для вас робимо. До речі, якщо ви збираєтеся написати коментар, то, будь ласка, пишіть їх культурно. Адже коли читаєш те, що ви пишете, ну, чесно скажу, волосся аж дибки стає від того, наскільки лайливе і часом безкультурне є наше суспільство. Друзі, мені іноді соромно за вас. Ну і, в принципі, через те, що YouTube автоматично приховує ці повідомлення, що ми їх бачимо, а інші вже ні. То сенс писати коментар, який ніхто не побачить. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! Хоч як дивно, ця ескалаторна ситуація узаконена, кодифікована і підтримується однією з найважливіших із 191 держави, що підписали всеосяжні угоди сучасного міжнародного права. Договір про нерозповсюдження ядерної зброї 1968 року дозволяє Росії як офіційній ядерній державі створювати та купувати атомні боєголовки. Водночас договір прямо забороняє Україні як офіційній неядерній державі робити те ж саме. Також неядерні союзники України від Канади на заході до Японії на сході пов'язані договорами і конвенціями з хімічної та біологічної зброї своїм статусом суто звичайних військових держав. У другій статті договору про ядерну зброю для всіх, окрім 5 із 191 держави, що підписали його, встановлено: кожна держава, учасниця договору, яка не володіє ядерною зброєю, зобов'язується не приймати прямо або ж побічно ядерну зброю або інші ядерні вибухові пристрої, або контроль над ними від будь-кого, не виробляти і не купувати в інший спосіб ядерної зброї чи інших ядерних вибухових пристроїв, а також не шукати та не приймати допомоги для виробництва ядерної зброї або інших ядерних вибухових пристроїв. Таким чином, Договір перешкоджав як стримуванню України офіційної ядерної держави Росії, так і обороні України від неї. Будапештський меморандум 1994 року як додаток до договору. Ба більше, на початку 90-х років пострадянська українська держава, що формувалася, володіла третім за величиною арсеналом атомних боєголовок у світі, який був успадкований від Радянського Союзу. Після проголошення незалежності України кількість ядерної зброї на короткий час перевищила суму зброї масового знищення Китаю, Франції та Великобританії разом узятих. Більшість українських і багато зарубіжних спостерігачів сьогодні визнають, що з боку Києва було наївно відмовитися не тільки від більшості, а й від усіх ядерних матеріалів, технологій і засобів доставки у середині 90-х років і не зажадати натомість на цей крок надійного механізму оборони, такого як членство в НАТО або ж пакт про взаємодопомогу зі Сполученими Штатами. Ба більше, багато українських боєголовок, ракет, бомбардувальників не були знищені в Україні, а були просто передані Росії. В обмін на добровільне ядерне роззброєння Київ отримав від Москви письмову гарантію безпеки у вигляді сумнозвісного Будапештського меморандуму, у якому Росія обіцяла поважати суверенітет і цілісність України. На останньому саміті Ради з безпеки і співробітництва в Європі до її перетворення на ОБСЄ в угорській столиці у грудні 1994 року Російська Федерація, Сполучені Штати та Об'єднане Королівство підписали з Україною доленосний меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Цей короткий документ скопіював два аналогічні меморандуми, розроблені спеціально для пострадянських власників частини ядерного арсеналу колишнього СРСР, України, Білорусі та Казахстану. Будучи державами-депозитаріями договору, Росія як правонаступниця СРСР, США і Велика Британія стали гарантами кордонів цих трьох колишніх російських колоній і радянських республік. У трьох Будапештських меморандумах 1994 року засновники договору обіцяли Києву, Мінську та Алмати Астані не чинити тиску на ці пострадянські країни і не нападати на них. Держави, депозитарії договору дали цю обіцянку в обмін на згоду України, Білорусі та Казахстану відмовитися на постійній основі від усіх своїх військових ядерних потенціалів і приєднатися до режиму нерозповсюдження як держав, що не володіють атомною зброєю. Китай і Франція, дві інші офіційні ядерні держави в межах договору, випустили окремі урядові заяви, в яких вони також запевнили Україну, Білорусь і Казахстан у тому, що їхні кордони поважатимуть.
Цю історію нещодавно майстерно описала українська історикиня-ядерниця Маріана Буджерін з Гарвардського університету у своїй книжці «Спадкоємно успадкувавши бомбу. Розпад СРСР та ядерне роззброєння України», яка була опублікована 2022 року в престижному американському видавництві університету Джона Гопкінса і отримала 2024 року премію Вільямса Колбі для військових письменників. Тож давайте розбиратися, гарантії безпеки чи запевнення? В англомовних назвах трьох будапештських меморандумів йдеться, щоправда, тільки про запевнення гарантій – Security Assurances, а не про гарантії безпеки – Security Guarantees, з боку держав-депозитарів договору для України, Білорусі та Казахстану. Цю лінгвістичну деталь іноді інтерпретують у такий спосіб, що обіцянки, дані Вашингтоном, Москвою і Лондоном у 1994 році Києву, Мінську та Алма-Аті, були не такими вже й обов'язковими. Тож фундаментальне порушення 20-річної угоди російською анексією Криму 2014 року та чимало аналогічних дій Москви були, мовляв, лише незначними порушеннями застарілої обіцянки, зокрема, та логіки режиму нерозповсюдження загалом. Однак найбільш політично значущі офіційні переклади меморандуму, а саме російську та україномовні версії документи, відрізняються від часто цитованого англійського варіанту тексту. У російському та українському заголовках Будапештської угоди йдеться не про запевнення, а саме про гарантії безпеки. В англійській версії Будапештського меморандуму Вашингтон і Лондон лише запевняли Україну, що не чинитимуть тиску на пострадянську країну або не нападатимуть на неї. На відміну від цього, Москва гарантувала Києву територіальну цілісність і незалежність України в російській та українській версіях документа. Росія почала порушувати Будапештський меморандум і логіку міжнародного режиму нерозповсюдження ядерної зброї ще до початку війни проти України та окупації Криму у лютому 2014 року. Наприклад, у 2003 році Росія спробувала вторгнутися на територію України за допомогою одностороннього інфраструктурного проекту, який зрештою провалився і наближався до українського острова Тузла у Керченській протоці Чорного моря. 10 років по тому Москва спробувала запобігти швидкому укладанню парафованої у 2012 році угоди про асоціацію між Києвом і Європейським Союзом. Протягом 2013 року Кремль чинив сильний економічний і політичний тиск на Київ. Поведінка, яка прямо заборонена третьою статтею Будапештського меморандуму. У цьому контексті можна також згадати, що Росія почала порушувати логіку режиму нерозповсюдження на пострадянському просторі ще з середини 1990-х років, задовго до того, як у російській політиці зійшла зірка Путіна.
Москва вчинила так щодо іншої європейської держави, спадкоємця СРСР, Республіки Молдова, яка не отримала Будапештського меморандуму, але, як і Україна, приєдналася до договору 1994 року як держава, що не володіє ядерною зброєю. Того ж року Кишинів підписав угоду з Москвою про виведення російських військ і розпуск підтримуваної Москвою і невизнаної так званої Придністровської Молдовської республіки на сході Молдови. Через 30 років жодне з цих зобов'язань ядерної держави Росії перед неядерною державою Молдова так і не було виконано. Аналогічна історія розгортається з кінця 2000-х років у Грузії, яка також приєдналася до договору як неядерна держава 1994 року. Після закінчення російсько-грузинської п'ятиденної війни у серпні 2008 року Росія підписала угоду з Грузією про припинення вогню, так званий план Саркозі, який зобов'язував Москву вивести свої війська із Грузії. Однак, всупереч своїй письмовій обіцянці, 2008 року Росія залишила частину своїх збройних сил на грузинській території. Ба більше, Москва визнала два сепаратистські регіони Грузії – Абхазію і Південну Осетію, тобто Цхінвальський регіон, незалежними державами у явному протиріччі з логікою режиму нерозповсюдження, у якому офіційно беруть участь і Росія, і Грузія. Щоправда, порушення територіальної цілісності Молдови, Грузії та України, що триває, зумовлено насамперед більшою військовою міцю Росії в галузі звичайних, а не ядерних озброєнь. Проте наявність у Москви атомної зброї і відсутність зброї масового ураження у Кишинева, Тбілісі та Києва є важливим фактором, що зумовлює експансіоністську поведінку Кремля протягом останніх 30 років. Не володіючи своєю величезною атомною міцю, Росія б діяла набагато обережніше під час розміщення своїх звичайних збройних сил у країнах, де ці війська не бажані. Ба більше, всупереч гучним заявам Кремля, агресивні дії Москви і російські окупації лише частково пов'язані з міжнародними та внутрішніми справами Молдови, Грузії та України. Російські війська незаконно розміщені на території двох офіційних кандидатів на вступ до НАТО – Грузії та України, але також на території офіційно нейтральної Республіки Молдова, яка згідно з її чинною з 1994 року Конституцією не може вступити до НАТО і не допускає іноземних військ на свою територію. Російське захоплення Придністров'я, Абхазії та Південної Осетії триває десятиліттями, незалежно від проросійської або ж прозахідної позиції лідерів Молдови та Грузії, які змінюються. Чи були правителі в Кишиневі і Тбілісі комуністичними або ж націоналістичними? Чи були вони дружніми або ворожими до Москви? Все це мало впливало на часткову окупацію Росії території Молдови і Грузії. Це порушує міжнародне право. Так було і залишається, незважаючи на те, що ці території підпадають під дію договору і безліч інших договорів, які підписали Росія, Грузія і Молдова.
Те ж саме, до речі, стосується і поведінки Росії щодо України. Багато спостерігачів сьогодні забувають, що Москва активізувала свою некінетичну гібридну війну проти української держави ще до 2014 року і почала воєнне завоювання Криму 20 лютого 2014 року. У ці періоди Україною керував відверто проросійський політик Віктор Янукович. Промосковський президент України перебував при владі, коли Росія чинила сильний економічний і політичний тиск на Україну у 2013 році, що заборонено Будапештським меморандумом. Янукович також перебував при владі, коли Росія почала незаконно окупувати український півострів Крим у лютому 2014 року. Дія також заборонена Будапештським меморандумом. Янукович залишив свій президентський кабінет, Київ і, врешті-решт, Україну у напрямку Росії. Тільки після того, як російські регулярні війська вже почали силове захоплення півдня України. З лютого 2014 року Росія не тільки дедалі безжалісніше атакує Україну військовими та невійськовими засобами, регулярними та нерегулярними збройними силами. Москва також дедалі нахабніше і демонстративніше порушує гарантії безпеки, які вона дала Києву в Будапештському меморандумі 1994 року. Дії Москви суперечать глобальній логіці режиму нерозповсюдження, що діє з 1970 року і зводить на нівець сенс договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Поряд із конвенціями з біологічної та хімічної зброї договір сьогодні є центральним компонентом глобальної системи безпеки, заснованої на ООН. Крім його письмових положень, очевидно, функцією договору є збереження кордонів і територій неядерних держав, особливо стосовно п'яти офіційних держав, що володіють ядерною зброєю. У своєму вступі договір нагадує, що держави, що підписували договір, повинні утримуватися у своїх міжнародних відносинах від погрози силою або її застосування як проти територіальної цілісності або ж політичної незалежності будь-якої держави, так і будь-яким іншим чином несумісним із цілями Об'єднаних Націй відповідно до Статуту ООН. Договір дозволяє тимчасове володіння ядерною зброєю п'ятьма країнами, які також є постійними членами Ради безпеки ООН. Договір спрямований на зниження ризику міждержавної війни загалом і використання атомної зброї як інструменту агресивної зовнішньої політики, зокрема. Будучи державою-засновником і депозитарієм договору, а також гарантом непорушності кордонів України у Будапештському меморандумі, Москва тепер перевернула сенс режиму нерозповсюдження на протилежне. Дозвіл договору на володіння Росією ядерною зброєю допомагає Москві вести експансіоністську та геноцидальну війну проти України. А заборона договору на володіння Україною ядерною зброєю не дозволила Києву ефективно стримувати і відбивати російський напад.
Договір дозволив Москві погрожувати атомним знищенням і ядерною зимою не тільки Україні, а й її союзникам, особливо неядерним державам, якщо вони і надалі будуть підтримувати український опір територіальній експансії Росії та її терору проти мирного населення України. Дозвіл договору на володіння Росією ядерною зброєю означає, що з 2014 року і означатиме в доступному для огляду майбутньому, що звичайна військова підтримка України країнами, які поважають міжнародне право, буде утруднена, оскільки вони побоюються ядерної відплати Москви. Це обмеження допомоги українській самообороні стосується як іноземних поставок Україні певних звичайних військових технологій, як от німецьких крилатих ракет «Таурус», так і розміщення союзних військ на українській території за бажанням Києва, чи то від НАТО, чи то від ЄС, чи то від неформальної коаліції дружніх Україні держав. Якби Київ у 2014 році володів ядерною зброєю, Росія найімовірніше не напала б на Україну і не ризикнула б, що російські міста будуть стерті з лиця землі, як це трапилося з Хіросімою і Нагасакі у серпні 1945 року. Коаліція друзів Києва, ймовірно, звільнила б анексований Крим і окуповані частини Донбасу в 2014 або 2015 роках, подібно до того, як коаліція на чолі із США зробила це в Кувейті у 1991 році, який був окупований і анексований Іраком за рік до цього. Таким чином, правила, встановлені у договорі, сприяли початку територіальної експансії та геноцидної війни Росії у 2014 році та послабили подальшу рішучість міжнародної спільноти повернути назад російське захоплення українських земель. Договір про нерозповсюдження ядерної зброї набув чинності 1970 року. Відтоді легітимність договору зумовлена тим, що він сприяє обмеженню виникнення та ескалації воєн і запобіганню застосування ядерної зброї в агресивних цілях. Однак сьогодні, в умовах експансіоністської та геноцидальної війни Росії проти України, договір має зовсім інший ефект. З 2023 року підрив логіки режим ядерного нерозповсюдження посилюється дедалі активнішим залученням до російсько-української війни Північної Кореї, ядерної держави, яка не є учасником договору. Хоча, чи саме тому, що Україні заборонено володіти атомною зброєю відповідно до договору, вона тепер зазнає нападу з боку двох країн, які більш-менш легально володіють ядерною зброєю. У деформації режиму нерозповсюдження Росію підтримують інші держави, які підписали договір про нерозповсюдження. Офіційна ядерна держава Китай, принаймні поки що, неядерний Іран, активно підтримують Росію в її воєнних починаннях, надаючи військову, цивільну та подвійного призначення допомогу.
Своєю матеріальною підтримкою російської війни проти України Пекін, зокрема, суперечить декларації уряду Китаю про гарантії безпеки України від 4 грудня 1994 року. У цьому історичному документі, який було передано на зберігання Генеральній асамблеї ООН, Пекін 30 років тому запевнив Київ у зв'язку з Будапештським меморандумом і рішенням України стати неядерною державою в рамках договору, що Китай повністю розуміє бажання України отримати запевнення безпеки. Китайський уряд завжди виступав проти здійснення політично-економічного чи іншого тиску в міжнародних відносинах. Він вважає, що суперечки та розбіжності мають вирішуватися мирним шляхом на основі консультацій між рівними. Китай визначає і поважає незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Білорусь підписала свій власний Будапештський меморандум із США, Великою Британією та Російською Федерацією 1994 року. Проте сьогодні Білорусь дозволяє Росії розміщувати на своїй території не тільки звичайні війська, а й ядерну зброю. Мінськ підтримує Москву у багатьох інших відношеннях у її нападі на Україну. Білорусь таким чином також допомагає підривати антивоєнні наміри, що лежать в основі договору 1968 року і трьох Будапештських меморандумів 1994 року. Індія, як і Північна Корея, є державою з ядерною зброєю, що не входить до договору і, принаймні, риторично підтримує Україну. Проте, з 2022 року Індія стала важливим торговельним партнером Росії. Таким чином, Нью-Делі також публічно сприяє ослабленню міжнародної довіри до логіки нерозповсюдження. У світлі цих та подібних нещодавних подій функціонування та майбутнє договору сьогодні тісно пов'язано із перебігом, результатами та наслідками російсько-української війни. З огляду на високу значущість режиму нерозповсюдження для людства можна рекомендувати зацікавленим у його збереженні сторонам такі шість дій. По-перше, усі сторони, які підписали договір і зацікавлені в його збереженні, повинні надати максимальну військову і невійськову допомогу неядерній державі Україна в межах своїх можливостей, щоб Київ зміг здобути переконливу перемогу на полі бою і звільнити свої території, незаконно окуповані ядерною державою Росія. Другий пункт. Усі держави, які підписали договір, зацікавлені в його збереженні, повинні вимагати негайного припинення погроз Москви про ядерну ескалацію і попередити Росію та її союзників, що така ескалація викличе рішучу військову і невійськову відсіч. Третій пункт. Усі держави, які підписали договір і зацікавлені в його збереженні, повинні більш ефективно, ніж раніше, застосовувати санкції і публічно засуджувати ядерні держави, в частності це Росію і Північну Корею, поки вони продовжують свою експансіоністську війну проти неядерної держави Україна.
Той самий механізм має застосовуватися і до триваючої окупації Російської Федерації частини неядерних держав Молдови та Грузії. Четвертий пункт. Усі країни, які підписали договір і зацікавлені в його збереженні, мають наполягати на справедливому мирі для України, включно з повним відновленням її територіальної цілісності, повагою до її національного суверенітету, повернення усіх військовополонених і депортованих цивільних осіб, зокрема й дітей, і компенсацію за руйнування України на основі російських репарацій. П'ятий пункт. Усі неурядові організації, компанії та приватні особи, які виступають за збереження режиму нерозповсюдження, повинні використати всі наявні в їхньому розпорядженні засоби для досягнення перемоги та відновлення неядерної держави України і публічно засудити неядерні держави Росія та Північна Корея та застосувати до них санкції всіма наявними в їхньому розпорядженні способами. Шостий пункт. Сполучені Штати та Велика Британія як співзасновники договору про нерозповсюдження ядерної зброї 1968 року та співавтори Будапештського меморандуму 1994 року несуть особливу відповідальність перед Україною. Тому Вашингтон і Лондон мають запропонувати Києву перетворити свої 30-річні запевнення про безпеку на тристоронній пакт про взаємодопомогу. Цей військовий союз має захищати Україну до її вступу до НАТО, а також сприяти передачі союзникам України її зростаючі нові оборонні розробки та знання. Усім іншим країнам, які підписали договір про нерозповсюдження ядерної зброї, слід запропонувати приєднатися до цієї тимчасової оборонної угоди між США, Великобританією та Україною, тим самим зробити свій внесок у підтримку логіки режиму нерозповсюдження ядерної зброї. Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня, малята», як колись казав класик. Хоча, як я вже неодноразово зауважував, він цього ніколи і не казав, бо лайкам в його житті місця не було. Та й кого це сьогодні вже хвилює? Ця фраза вже приписана діду Панасу. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і вже традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.